Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, ми вже третій раз за досить короткий термін чуємо проповідь про багатство і ставлення до нього. І знову можна згадати, що наша віра не вчить зневаги до видимого світу, а навпаки, вона вчить його плекати і його зцілювати від того падшого стану, в якому він опинився, вчить нас бути провідниками благодаті Божої, які би покращували цей світ, робили його ліпшим, робили його здоровим. Але наша віра показує нам те, що існує реальність вища, існує реальність надзвичайна, існує буття набагато краще за те, що ми можемо помислити, живучи в цьому світі, який би хороший і прекрасний він не був. І проблема цього багача, точно так же, як і того багача, який не зважав на бідного Лазаря, про якого ми читали недавно. Його проблема була безумство його в тому, що він вічне, нетлінне і вище проміняв на тимчасове, проміняв виключно на комфортне життя, сите життя і нічого, крім цього, бачити не хотів. Це найбільша його проблема, тобто він сам себе відділив від Божої благодаті. І тому в той момент, коли йому треба було стати перед Богом, його душа, його стан був невідповідний, він був не готовий зустріти цю вищу дійсність. І є таке передання серед святих отців, що одні Господа зустрінуть як його друзі, як його найщасливіші рідні діти, а інші його зустрінуть як страшного суддю. Не тому, що він дійсно є такий, а тому, що люди його будуть так сприймати. Тому що люди будуть сприймати зустріч з Богом як якусь страшну, жахливу подію, тому що вони все життя жили без нього. Якщо би місяць почав падати на землю, то ми би всі дуже сильно перелякались. А коли божественна реальність входить у світ, то для людини, яка все життя робила вигляд, що цього всього немає, для неї це буде дуже страшно. Але для тих, які все життя жили з Богом, для них зустріч з ним буде такою ж самою радістю, як коли після довгої розлуки в дитинстві приїжджає мама, забирає додому, пригортає, голубить. Так же само це буде для всіх душ віруючих. І багач не хотів цього бачити. Для нього цієї дійсності або не існувало зовсім, або вона була для нього якась теоретична, книжна, а жив він сьогоденням. Жив він цим життям, і він думав тільки те, як насититись. І тому він не помічав того багатства, яке Бог дає кожному з нас. Тому що нам від народження належить цілий світ.
І дітки маленькі, вони це дуже добре відчувають. Вони не дивляться ні на які кордони, ні на які закриті двері. Вони скрізь лізуть, їм все цікаво, вони хочуть все обійняти, все помацати, все, все покусати, полизати, подивитися, яке воно є. І наше це все, просто ми з віком втрачаємо це відчуття того, що цей світ дарований Богом нам. Ми починаємо бачити тільки якусь маленьку частинку, ми її заграбастуємо, ми кажемо, оце от все моє, і цього не чіпайте, сюди не заходьте. В грузинів є дуже хороше прислів'я, що якщо у тебе велике багатство, то треба робити стіл довшим, а не паркан вищим. А у нас, на жаль, паркани ставлять триметрові, п'ятиметрові, щоб, не дай Бог, хтось не побачив, не дай Бог, хтось через паркан не зазирнув, не подивився, як ці люди живуть. А між тим, все Богом дароване для нас. Тому що наше є сонце і місяць і зорі, наше є синє небо, наш є весняний вітер, наш є сніжок, який випадає взимку, наші є вечірні заграви і сяючі ранки. Все це наше, але ми дуже рідко на це дивимось, ми дуже рідко на це звертаємо увагу, тому що нам треба тільки от щось таке рукотворне, яке би нам принесло задоволення, який-небудь там комп'ютер новий чи гаджет, якась машина хороша, класна, щось там іще таке, якісь шмотки нові нам всім, декому нові облачення подобаються, <laughs> які бувають, <laughs> які, які можна купити, десь дістати або вишити. Але між тим Господь закликає нас до того, щоб це все було тільки знаком тої вічності, яка нас очікує. І безумство людини, якщо вона не думає про це, якщо вона не звертає на це увагу, якщо вона не дбає про вічність, не дбає про своє стояння перед Богом, така людина дуже рідко буде насолоджуватися життям. Тому що коли іноді буває молодість, коли ще ми не дуже сильно всім цим обтяжені, то ми робимо якісь речі такі дуже веселі, іноді навіть трошки безумні, безбашені, але ми радіємо з цього приводу. А коли ми стаємо старші, то ми вже не можемо зробити чогось такого надзвичайного, ризикованого, що нам, може би, і хотілося, але вже гроші є, капітали, якісь обов'язки на високій посаді, уже статус, уже ми від суспільної думки залежимо. Ці ж багатії, вони ж не можуть просто так піти кудись, куди їм, може би, хотілося, куди їм було добре. Тому що вони бояться, переживають, а як піти без охорони, а як піти без якоїсь групи підтримки. Дуже багатьом страшно. І дуже багатьо, багато з тих, які собі набудували ці палаци, вони сидять в них, по суті діла, ув'язнені. Можна згадати одного з наших президентів, який був, який побудував собі такий палац, якому тисячі людей заздрили, але він, по суті, сидів в ньому як в в'язниці.
Тому що він пересувався тільки по дуже обмеженому простору, і потім, коли він втік звідси, з України, він ніби частину своїх статків забрав з собою. Але що вони до нього, коли він постійно перебуває під загрозою, і десь там, куди він втік, він на болотах сидить, може в будиночку не гіршому, але він не може від нього, з нього нікуди піти. Він не може поїхати за кордон, він не може навіть десь з'явитися в інших місцях, тому що він під загрозою постійно, що його знищать. Він сам собі побудував в'язницю. І так же само дуже багато багатіїв собі будують в'язниці, тому що вони не вміють розпоряджатись цим багатством, тому що вони не роблять стіл довшим, тому що вони дуже часто не вміють ділитися, а якщо вони і діляться, то тільки заради того, щоб люди побачили, які вони хороші, щоб підвищити свій статус, або для того, щоб укласти вигідні угоди з бізнес-партнерами. Вони, наприклад, будують там резиденцію для якогось архієрея, для того, щоб потім з цим архієреєм у них була вигідна співпраця. Вони можуть вкласти гроші в якийсь суспільний проект, який ніби приносить добро людям, але в кінці він принесе їм більший прибуток. Люди по-різному цим розпоряджаються. І тому нехай Господь кожному з нас дасть багатство для достойного життя, але дасть нам також і мудрість, щоб кожен із нас міг розпоряджатися ним достойно. І таким чином не тільки спасати свою душу і допомагати тим потребуючим ближнім, які є навколо нас, але й будувати таку країну і таке суспільство, на яке би інші би там, що на Сході, що на Заході, подивилися, подумали, а чому у нас не так, і захотіли на нас бути схожими, а не ми на них. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.